Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо логопедичний квест "Стежками гарного мовлення". Спільно з партнером компанії «Еверест», дитячим центром «ЛогоКлуб», його керівницею Альоною Король і логопедом Ангеліною Магдаль, наші маленькі абоненти спробують цікаві логопедичні ігри, вправи та інтерактивні завдання, а їхні батьки отримують інструкції з діагностики мовлення в домашніх умовах.
Вітаю! Мене звати Магдаль Ангеліна, я логопед дитячого центру «ЛогоКлуб». Сьогодні діти виконували цікаві ігри та завдання, а ми змогли продіагностувати рівень мовленнєвого розвитку кожної дитини. А батьки отримали чек-лист із результатами діагностики.
Вітаю! Мене звуть Альона Король. Я логопед, засновниця та керівниця дитячого центру «ЛогоКлуб». Сьогодні діти відвідали логопедичний квест, а батьки мали змогу навчитися проводити діагностику мовлення в домашніх умовах. Для того, щоб організувати діагностику мовлення в домашніх умовах, необхідно створити ігровий сюжет та дібрати казкових героїв.
Ми з вами сьогодні перетворимося на чарівні овочі та фрукти. І який овоч у вас в руках або фрукт? Так, Матвій, редиска.
Логопеди рекомендують провести діагностику звуковимови з дітьми у віці від 4 до 6 років. Для того, щоб обстежити звуковимову, необхідно дібрати мовленнєвий матеріал, тобто картинки, предмети або ж іграшки, в назвах яких є той звук, який ми хочемо продіагностувати. Наприклад, батьки можуть приготувати картинки або ж іграшки, предмети, в назвах яких є відповідний звук. Звук С, склянка, листок, ананас. І попросити дитину вимовити ці слова, уважно прислухаючись, чи правильно вимовляє дитина той чи інший звук.
Я витягнула півника.
А я Іра витягнула півника.
Іра. Таліна.
Ага, а кого ти витягнула?
Кролика. Кролик.
Кролик. Хто це, Крістін?
Коса.
Коза, добре. З.
Які ж труднощі можуть бути зі звуковимовою? Дитина може замінювати один звук на інший. Наприклад, вимовляти не склянка, а шклянка. Звук С замінюється на звук Ш. Або ж може упускати звук. Наприклад, не склянка, а клянка. І ще один вид неправильної вимови, коли йде спотворення звуку. Тобто дитина вимовляє звук, не характерний для фонетичної системи української мови. Наприклад, склянка – міжзубна вимова звука С.
Я звільнила Кочку.
Так, а ти?
А я звільнила
Хто це? Корову.
корову.
Добре. А ти кого звільнила?
Я звільнила кролика.
Перед обстеженням звуковимови необхідно обстежити артикуляційний апарат дитини, його будову та рухливість. Любі батьки, цю справу варто залишити логопедам. Однак ви можете продіагностувати, чи наявна, чи відсутня вкорочена під'язикова зв'язка, яка може обмежувати рухи язика. Для цього потрібно попросити дитину широко відкрити рот і потягтися язичком до верхньої губи або ж до носика, і поглянути, чи може дитина це зробити. Якщо дитина не може це зробити самостійно, берете ватну паличку, чайну ложку і підіймаєте кінчик язика, візуально сприймаючи і діагностуючи наявність чи відсутність під'язикової зв'язки. Маєте сумніви? Приходьте на консультацію до логопеда або ж до ортодонта. У дітей дошкільного віку важливо продіагностувати граматичну правильність мовлення, тобто вміння дитини відмінювати різні частини мови, узгоджувати слова в роді, числі, відмінку у реченні, утворювати нові слова за допомогою префіксів та суфіксів, а також здійснювати словозміну. Для обстеження словника прийменників пропонуємо дитині відповісти на питання, де знаходиться предмет. На дереві, під деревом.
Ставимо бичка біля дерева. Настя поставила правильно. Де зараз бик?
Біля дерева.
Супер. Постав корівку перед деревом. Молодчинка. Де зараз корівка?
Біля дерева.
Якщо дитина не може самостійно відповісти на це питання, просите дитину поставити предмет на дерево або ж під дерево і перевіряєте розуміння вживання прийменників.
Постав зайчика на дерево. Дякую. Де зайчик?
На дереві.
Для обстеження вміння утворювати нове слово за допомогою префіксів запитуємо дитини, що робить коник. Коник підійшов до дерева, прийшов до дерева, обійшов дерево, вийшов, зайшов, перейшов, надійшов. Дошкільнята не вивчають правила спеціально, а засвоюють їх під час спілкування. Саме тому, любі батьки, приділяйте значну увагу спілкуванню з вашою малечею. Мінімізуйте їхній час перебування разом із гаджетами. І тоді граматична правильність мовлення вашим діткам забезпечена.
О, супер. А ти який зробила чай?
Конічний.
Так. А ти?
Лимонний.
Чай зробила.
Морквяний.
Морквяний.
Важливим аспектом розвитку мовлення є словниковий запас дитини, який поділяється на активний словник та пасивний словник. Зазвичай пасивний словник набагато більший за активний, і це словник, коли дитина знає значення слова, розуміє його, але на регулярній основі не вживає. Для того, щоб обстежити словниковий запас, пропоную вправу запитати у дитини, як називається дитинча певної тваринки. У кішки хто? Кошеня. У свині хто? І часто діти кажуть свиненя, а насправді порося. Тому дбайте про об'єм словникового запасу своїх діток.
Нам потрібно допомогти матусі знайти її малюка. У корови хто?
Корова.
У корови
Теля. Теля. Конячки.
хто?
Поні.
У конячки поні? Добре, як тебе звати?
Тигрик. І пташеня.
Супер, а в тебе?
У мене ведмедик і ведмежа.
Круто, а в тебе?
У мене собачка і песик.
Зв'язне мовлення – це висловлювання, яке має певний зміст, здійснюється дитиною логічно та підпорядковується граматичній правильності мовлення. Для діагностики зв'язного мовлення можна запропонувати дитині такі завдання: описати предмет, описати картинку, скласти розповідь за серією сюжетних картинок, розповісти щось із власного досвіду і оцінити цю розповідь. Під час оцінювання стану зв'язного мовлення необхідно врахувати повноту висловлювання, кількість слів у реченні, їх узгодженість. Фонематичний слух – це здатність впізнавати та розрізняти звуки рідної мови.
А який ми звук ловимо? Ви запам'ятали чи ні? Да, давайте. Молодець. Молодець. У слові шапка.
Є.
Да, ти чому ти відпустив м'ячик? Треба ж було зловити його. Забувся? Так, давай далі. Горох. Немає. Далі. Шафа.
Правильно.
Обстежуючи фонематичний слух дитини, можна запропонувати завдання на вміння дитини впізнати та виділити звук з ряду інших звуків, наприклад, звук А серед ряду звуків. Також пропонуємо визначити наявність звука у слові, наприклад, чи є звук А у слові осінь і у слові зима. Якщо дитина зазнає суттєві труднощі у визначенні наявності звуку, спускаємося на рівень нижче і обстежуємо здатність сприймати немовленнєві шуми. Наприклад, розрізняти звуки музичних інструментів.
Всі приготували свої вушка?
Так.
Слухаємо. Чим я шуміла, як ти думаєш?
Оце.
Ану, спробуй пошуміти. Спробуй пошуміти. Схожий звук? Схожий? Ні. Подумай, що ще може шуміти так?
Обстежуючи словниковий запас дитини, необхідно також з'ясувати, чи вміє дитина класифікувати предмети. Наприклад, чи знає дитина, що банан, полуниця та малина – це фрукти.
Плесни, стукни, обернись! В лого-клубі веселись!
Іла. Я тут в перший раз. Мне очень тут подобається. Я задоволена сьогоднішнім праздником. Я рада этим праздником, наверное. Мені тут сподобалось рятувати тваринок. Я очень задоволена, що мне попалась кумічка. Я хотіла б сюди прийти.
Ілля. Мені дуже сподобалось в цьому закладі. Мені сподобались дуже вчителі. Гарні, розумні, веселі.
Логопеди наголошують, що у дитини п'ятирічного віку не повинно бути труднощів в розвитку мовлення. І якщо сьогодні ви зрозуміли, що також хочете в домашніх умовах продіагностувати мовлення вашої дитини, рекомендую звернути увагу на мовленнєву картку з картинкою. Автор Альона Король. Вона допоможе вам послідовно зрозуміти, чи відповідає рівень розвитку мовлення вашої дитини мовленнєвій нормі та чи потрібна вашій дитині допомога логопеда.